Вітаю, друзі, на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про російсько-українську війну будемо говорити з учасником російсько-української війни, а також майором запасу Олексієм Гетьманом. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, поки не забув, і ви не забувайте, залишайте свої вподобайки, це важливо, залишайте свої підписки, залишайтеся з нами, пишіть свої думки у коментарях стосовно нашої розмови з паном Олексієм. Ми розпочинаємо. Пане Олексію, розпочинаємо із гарної новини. На російській Ростовщині неспокійно. Сьогодні вдень там чи то приліт, чи то просто хтось в чергове не в правильному місці покурив, але бабах був, як то кажуть. Шахтінський поліефірний завод загорівся. За словами очевидців, перед пожежею начебто чули звук вибуху. Ну і направду з'явилось відео, яке підтверджує цю всю історію. Потужний вибух. На цьому заводі виготовляли поліефірний штапельне волокно, яке використовується у медицині, а також у легкій промисловості. Ну, варто зауважити, що місцева влада спочатку говорила, що постраждалих немає. Тепер відомо про 11 щонайменше працівників заводу, яких шпиталізували. І говорять, що начебто ППО не працювало, однак на небі, на цих відео, які очевидці публікують, характерні сліди начебто від ракет. От. Ростовська область, як я розумію, це важче місце для ураження, аніж якась Білгородщина, так, або навіть якась Воронежська область, оскільки треба пролетіти цілу лінію розмежування. Чи можемо ми бути причетними до таких подій, таких неприємних для росіян на Росії?
Ну, знаєте, тут знов-таки одне з двох, або це, як ви кажете, попалили не в тому місті, або це дія наших або диверсійних груп, або наших засобів повітряного враження. Тому тут, ну, поки не було офіційних повідомлень з нашого боку, що там відбулося, то ми можемо припускати, можемо аналізувати світлини, можемо аналізувати відеоматеріали, але це буде припущення, бо для того, щоб навіть проаналізувати відео, яке ми можемо побачити, ну, тут треба розбиратись по кадровці, ну, тобто це треба робити на професійному обладнанні і не з телефону дивитися і там робити якісь беззаперечні висновки. Часто густо дехто з нас намагається по якимось не дуже вдалим світлинам чи не дуже чітким світлинам робити якісь довгограючі висновки. Ну, це можна, ми розуміємо, що треба аналізувати, треба робити якісь висновки, але, ну, Інколи краще почекати офіційну інформацію. По великому рахунку, яка різниця? Тут от слово «яка різниця» якраз підходить, словосполучення, тому що, ну, горить і горить. Цей завод 100% так, в той чи інший спосіб мав відношення до військово-промислового комплексу Російської Федерації, тому горить, і гори, гори ясно, щоб не погасло.
Угу. Долучаюсь до ваших побажань. Також хотів би запитати у вас стосовно складу окупантів. Так, серед особового складу зрозуміло, що росіянин – це таке ефемерне поняття, зрозуміти, що воно таке, дуже важко, тому що дуже багато етносів. Я так розумію, пане Олексію, у вас була можливість поспілкуватися, можливо, служили за часів Радянського Союзу, так, і це ж якраз таки така була збірна солянка із різних народностей.
Було таке, так.
Так. От, і сьогодні в Башкортостані цікаві події відбуваються, і там місцеві жителі закликають своїх героїв повертатися із так званої СВО додому, оскільки вдома все неспокійно.
Ну, там складніша ситуація. Там намагалися ув'язнити, я не пам'ятаю там його прізвище, цю людину заблокували місцеві башкирці, заблокували цей суд. Ну, ОМОН заблокував приміщення, де відбувалося судове розглядали це питання. Башкирці заблокували ОМОН, і там почались між ними, не знаю, може завершилось, почались перемовини, до цього вони кидалися, ну, ні сніжками, кидалися льодом, і там, ну, вони розповідали, що, ну, там багато чого. Це така дуже цікава річ. Я думаю, що в росіянах такі вспишки протестів будуть, ну це навіть не Уфа, це навіть не столиця, туди добратися дуже важко. Тому звинувачувати цих людей в тому, що це якісь американські там агенти це зробили, чи ще, да, провокатори, ну якось важко, тобто туди ледь можна доїхати.
Так. Провокатори?
Але от ці люди, башкірці, вони казали, що це не їхня війна, що вони не підтримують це СВО так зване.
Ось.
Ну і в цьому місті, знов таки, це місто точно зараз, як воно там правильно, щоб я не правильно приголосив, ну, правильно розставив ударення, як то кажуть російською мовою, там етнічно 80% людей це башкірці, тобто це такий етнос. Це те, що Путін називав глибинними народами, це так звана база російської влади.
Так.
Ну от база і починає робити такі от речі. Я впевнений, що якщо і буде десь, ну, такі спалахи, то вони будуть дуже жорстко придушуватися російською, ну, ОМОНом, цією російською владою, але це запам'ятовується. Отакі речі, таке придушення, воно рано чи пізно набере ту критичну масу, коли воно вильється в якісь серйозні протести, а вильється воно тоді, коли похитнеться оця монолітна російська влада, трошечки люди, накопичивши, як було при Радянському Союзі, накопичивши ці образи від влади, і коли влада стає слабкою, от це виходить на вулицю, це виходить в протест, і розвалюється Радянський Союз, розвалюється Російська Федерація Там, наскільки я пам'ятаю, піднімалися питання, як вони там піднімалися, це <laughs> не зовсім зрозуміло, але піднімалося питання, що чи варто Башкірії знаходитися в складі Російської Федерації, чи може вже час виходити.
Мгм.
Тобто, ну, це дуже добре.
Ось в цьому контексті, пане Олексію, цікава деталь, що коли ведуть і публіковують допити російських військовополонених, там дуже мало людей серед жителів там Московської або Ленінградської області, так, там пітерців, москвичів там майже немає. А в основному якраз таки мусульмани, жителі там цих регіонів, там Казань, там Уфа, ну саме Татарстан і Башкортостан, так. І якщо от цей протестний рух набере обертів необхідних для того, аби, можливо, ці регіони отримали незалежність, наскільки це може вплинути на фронт російсько-української війни? Скільки от серед особового складу росіян, так званих росіян, от в відсотковому сенсі, ну десь приблизно в відсотковому співвідношенні саме ось цих от людей?
Я думаю, що більше половини. Точно, ну, склад не нарахувало, я впевнений, що більше половини. Ну, ви розумієте, там це Росія, це багатонаціональна країна. Тобто там багато, ну, скільки там, 180, скільки там федерацій маленькі, я вже навіть точно зараз не скажу. <clears throat> Тому там багато маленьких народів і, ну, давайте взагалі, ну, вони русські, тобто це ж, ну, прилагательне <laughs> російською мовою, тобто це не може ж бути, це те ж саме, що хтось сказав би там, ти хто, я італійський, або я англійський, ну, тобто це взагалі не зрозуміло.
Да, да. <laughs>
Тому в них багато таких маленьких народів, які чомусь, ну, от певний час вони всі називають себе русскими. Ну, яким боком вони, я взагалі не розумію, що це за нація така, яка, ну, не має, ну, це такий дуже дивний етнос. Я впевнений, що от те, що їх об'єднує, в них всередині, ну, ми розуміємо, що там не дуже гарно все відбувається, там нема, дуже погані побутові умови, ну і так далі. Але вони тримаються на тому, що вони, начебто в них яка велич, вони там весь світ можуть поставити на коліна, всім показати там кузькину мать і так далі. Тобто їм дуже потрібен зовнішній ворог, і вони це продиктують, їхні засоби масової інформації, постійний ворог, який намагається їх атакувати, їх захопити і так далі. От це єдине, що може таку багатонаціональну країну підтримати. Інших важелів для того, щоб вона не розвалилася, розпалася, немає. Так само було в Радянському Союзі. Ну і коли от такі постійні образи невеликих народів, ну, Башкірія це доволі має бути заможній район, але все, що там виробляється, все, що там добувається, воно вивозиться до центру, до Московії, а людям залишаються крохи. І це накопичується, ця образа, вона накопичується, і в певний час, як це було з Радянським Союзом, ніхто не мог очікувати, що він був єдиний, не єдиний могутній там Радянський Союз, як там в тому гімні «Сплотила навіки Велика Русь», і він дуже швидко розпався. Так само Я впевнений, відбудеться з Російською Федерацією, але цей час ще не настав. Коли він настане, це може трапити через декілька років, це може трапити через декілька тижнів. Ми цього передбачити, ну, такі речі дуже важко спрогнозувати. Так, можна стратегічно спрогнозувати, тактично навряд чи. Тому це дуже добре, що в Башкирії таке відбувається, і я впевнений, що ми маємо над цим працювати. Ми маємо зривати вибори в Російській Федерації, ми маємо розхитувати всередині Російської Федерації, звертаючись до самосвідомості, національної самосвідомості цих народів. Що ви робите? Коли ви стали русскими? Ви були, у вас свій етнос, у вас своя культура, у вас своя мова. Чого, навіщо? Що ви робите? Ну, я думаю, що рано чи пізно це от ця імперія, але врешті-решт вона має розпатися на радість всьому світу, бо тоді там може з'явитися від там 3 до там 50 невеликих країн, які можуть бути навіть відносно демократичними, за виключенням деяких угрупувань, які залишилися в цьому без царя в голові, як то кажуть. І ну, це всім буде краще. І Європі, і Сполученим Штатам, і Китаю буде краще. Ну, знаєте, ну, ми пішли в якісь такі вже футуристичні
Всім на благо. Не військові історії, так, дійсно. Ну, те, що важливо було для мене від
роздуми, ну, воно це чіпляється. Бачите, от ми починаємо казати про військове, а воно чіпляється за національне, воно чіпляється за якісь політичні речі. Ну, це якраз і підтверджує те, що всі ці речі пов'язані між собою. Війна, політика пов'язана, національність пов'язана, все воно пов'язано.
взаємопов'язані 100%.
Ми починаємо казати про одне, і воля-неволя, як то кажуть, чіпляються інші питання, які теж вони,
Те, що від вас хотів почути, пане Олексію, почув. Так, найважливіше, що, ну, ви говорите, що більше половина або, можливо, трішечки менше, так, це саме складу Російської Федерації, а війська Російської Федерації, це от люди таких етносів, і в контексті нам важливо, щоб це далі розгорталося.
ну, десь, да, ну, буряти, ми
Так, це на фронт має безпосередній вплив.
тут є мінус один, то, що ці люди, яких долучають, вони з депресивних районів, так званих, тобто вони можуть бути вмотивовані відносно великою заробітною платою, яку їм принаймні обіцяють Збройних сил Російської Федерації, тому от туди ще в них ресурс є черпати.
Далі рухаємось.
Але, бачите, вже такі базові народи, як то кажуть, глибинні, вони починають висловлювати своє недовольство, кажуть, що це не наша війна. Ну, це дуже добре.
Чудово. Стосовно наступних військових, виключно військових речей, ось з'явилася інформація, що Нідерланди та Данія підготували два перші танки «Леопард 2 А4» для передачі ЗСУ. Це два перших танки із 14. Ми, здається, стали забувати про танкову коаліцію, тому що саме Данія і Нідерланди сформували авіаційну коаліцію. І тут хотів би запитати вас, пане Олексію, це про що? Ну, два танки ні про що.
Ну, про що? Одразу, це не про що.
Що 14, що 2 танки, це не про що. Це для того, щоб для самозаспокоєння наших партнерів, які вже в ті самі Нідерланди, міністр оборони Нідерландів сказав, що Нідерландам треба готувати, ну і тільки він звільнився з посади і міг вже казати не те, що вийти за межі тих обмежень, пробачте за тавтологію, які має казати людина, ну, такої державної посади, що, ну, він вже може казати так, як він думає насправді. Він каже, треба готуватися до війни. Причому готуватися не морально, там будемо готові, а робити запаси їжі і води.
Так.
Це Нідерланди, це не просто так готуємось там теоретично, морально, занепокоєння. Ні, говорить, воду запасайте і їжу, бо, можливо, вона розпочнеться швидше, ніж нам здається.
Угу.
Тому і це каже не просто людина, яка була при владі і там займалася якимось там, ну, іншими питаннями. Це міністр оборони. Ну, він знає, про що він каже. Розумієте? І я впевнений, що і керівництво цих країн чудово розуміє, що небезпека, вже безпосередня небезпека є над країнами Європи, над членами Альянсу. Ну, це не, ну, члени, не члени, це не має значення, але над Європою є небезпека російська навала. І при цьому вони розуміють, що ми стоїмо, ми форпост цієї боротьби, і що нам треба допомагати. І може це для самозаспокоєння, але ми ж допомагаємо, передали два.
Два танки. Два танки.
Ну, знаєте, ну, це те ж саме, що людина потребує фінансової допомоги, ну, наприклад, є у вас якась людина, і ви розумієте, що він потребує, і ви йому передали 2 гривні. Дуже допомогли. Ні, ну дякую, що передали. Ну це те ж саме, це 2 гривні. Це не про що. Ну, що це ще ми підготували з 14 танків, передали.
Угу.
Я не втомлюсь повторяти, що коли була буря в пустелі, коли вичавлювали Саддама Хусейна, там теж були задіяні танки. Ну так там було задіяно 4 тисячі танків Абрамс.
Ось. Пане Олексію, а скільки нам треба гривень?
4 тисячі,
От
4 тисячі Бредлі броньованих машин. Да, вони не всі були задіяні, там 2800 щось приймали участь, але були залучені. Ну, 4 тисячі і 14 танків.
14 гривень. Так, якщо проводити таку аналогію надалі, скільки гривень, скільки сотень або тисяч гривень нам потрібно для того, аби справді якось повпливати на хід цієї війни?
Ну, ви знаєте, танки зараз, вони не будуть вирішувати такого, не будуть мати такого великого значення, як це було, ну, ви знаєте, навіть під час бурі в пустелі, от ще 30 років тому. Зараз, після того, як з'явилася велика кількість дронів, FPV-дронів, то танки стали дуже вразливими, і так просто атакувати по полю, їхати, вони їх просто переб'ють. Вони мають бути, їх мають використовувати, і росіяни зараз використовують, ну вже трошки не так, як до цього ми звикли по фільму, там, наприклад, про Другу світову війну. А відповідає прямо на ваше питання, щоб не відходити від, ну, завуальовано, ухилився від відповіді. Я думаю, що нам треба щонайменше 500 танків таких. Таких Challenger, Abrams, Леопарди, А4 – це дуже добре, навіть Леопард 1 нам підійшов би. Ну от це, ну, ще не менше 500-600 танків нам потрібно, тоді ми зможемо з них формувати якісь групи, які ми можемо там, ну, не в полі чистому, а десь так, по-хитрому, але можемо їх використовувати, ну, на полі бою. Але 4 чи 13, ну, це навіть не батальйон 30 танків, 31. Це навіть не батальйон, це
Це те, що потрібно особливо зараз, оскільки непроста ситуація на фронті російсько-української війни, і це підтверджує також і заява нашого генерала пана Наєва. Так, він закликав евакуюватися прикордонним містам і селам на сході та півдні України.
ховатися.
І про що це може свідчити? Звісно ж, ми турбуємось про цивільне населення, однак, я так розумію, евакуацію просто так не оголошували?
Не оголошують просто так. Дивіться, давайте пригадаємо. Ну, от, я думаю, що глядачі, які дивляться ваш канал, вони слідкують за новинами, інакше б вони не дивилися ваш канал, який такий новосний, як правильно сказати, новинний.
Так. Новинний. Новин. Так.
Добре, дякую. Спочатку була така десь тиждень тому, може трохи більше, заява, ну не заява, а висловлювання голови військово-цивільної адміністрації Чернігова, що росіяни для того, щоб перекинути потужне угрупування на північ нашої країни, на Чернігівщину, в тому числі для атаки, їм треба 2-3 тижні, і там зараз менше 20 тисяч, ну приблизно 20 тисяч військовослужбовців, але вони готують бази для заїзду більш потужних військ, і їм для росіян для цього треба 2-3 тижні. Потім була інформація, ну паралельно, скажімо так, була інформація про те, що там почастилися, ну стали частішими дії диверсійно-розвідувальних груп. Це в 9 случаях з 10 буває, коли там плануються якісь бойові дії. Один з 10 – це коли там, ну, для того, щоб відволікати увагу, там просто тримати в напрузі, але частіше за все це все ж таки предтеча якихось бойових дій в тому місті, де вони працюють. Тобто Сумщина, Чернігівщина, навіть, можливо, Київщина. Ну і потім заява генерала Наєва, який, хочу нагадати, під час антитерористичної операції чи операції Об'єднаних сил командував силами спеціальних операцій, і він чудово розуміється на небезпеки, які можуть виникати, які виникають внаслідок таких дій, особливо ДРГшних. І пропозиція евакуюватися – це тому, що, ну, швидше за все підтягують туди техніку, ракетну техніку. Це навряд чи це «Іскандери» чи «Кінжали», це швидше за все перероблені ракети, зенітні ракети з комплексу С-300. Це може бути навіть РСЗВ, реактивна система залпового вогню, які можуть стріляти на, ну, ракети там 200-300 кілометрів, РСЗВ там 50, ну там 70, 40, ну, в залежності від того, там, який саме РСЗВ буде застосовано. Тому, швидше за все, або це планується, і у нас є такі розвіддані, або це вже відбувається, тобто рухаються, можливо, ця техніка чи додаткові сили, живі сили росіян в ці регіони, і краще евакуватися, бо це означає, що небезпека серйозна. Це не просто пропозиція, хочете чи не хочете. Такими речами не жартують. Тим більше з вуст людини, яка командує північним цим угрупуванням. Так, північним. І я впевнений, що якщо ті люди, які там десь неподалік знаходяться, подобається вам це чи ні, ну краще знайти яких родичів, чи просто звернутися до місцевої влади, попросити хоча б на декілька тижнів чи декілька місяців міста перечекати от цю зиму, перечекати до кінця березня, бо в березні будуть вибори у президента Російської Федерації 15-17, і до цієї дати росіяни будуть намагатися, де тільки зможуть, робити якісь провокаційні, наступальні дії, просто обстрілювати цивільне населення для того, щоб підняти там градус цих виборів, щоб показати всередині Російської Федерації, що у них все добре в їхньому СВО. Ну, таким чином, так, як реклама, передвиборча програма їхнього президента. Тому, якщо є така можливість, краще, ну, щонайменше до Пасхи, скажімо так, чи до весни, краще все ж таки виїхати. Бо вони планують саме наступальні дії, друга, третя декада січня або перша, друга декада лютого, бо це саме час, коли в нас найнижчі температури, ну, зазвичай так, бо у нас має бути така погода, і це буде твердий ґрунт. А якщо він промерзне щонайменше на 30 сантиметрів, то це можна вже рухати важку техніку в тому числі. Тому я би на місці цих людей, якщо є можливість, обережно би запакував там речі свої домашні і взяв би саме необхідне, документи, гроші, ліки, і виїхав би до родичів чи до знайомих кудись хоча б за 100 кілометрів від, а краще ще далі від тих місць. Бо цілком можливо, що росіяни будуть цілеспрямовано обстрілювати цивільні об'єкти. Цілком можливо.
Наостанок, пане Олексію, ми розуміємо, наскільки зараз зосереджений ворог біля населеного пункту Кринки, де у нас є плацдарми, як ми розуміємо, і це південь.
Ще нема плацдарму, ми будуємо там, ми формуємо там плацдарм.
Формуються плацдарми, так хлопці і дівчата закріплюються. Тут зрозуміло, є інформація, що ворог перекидає з інших місць, з інших фронтів навіть свій особовий склад, аби вибити наші сили звідти на правий берег. І разом з тим маємо інформацію, що почули від пана Наєва, що евакуація з півдня, тобто десь в іншій точці готуються вдарити, тобто мають сили не лише вибивати наших, а мають сили і формують сили для того, і вдарити, аби вдарити в іншому місці. Чи це якраз таки про Кринки?
Можливо. Можливо, ну там Кринки і Козачі Лагері, тобто там, де ми знаходимося, вони додали туди, ну там новітні, ну відносно вже не такі новітні, вже більше місяця, оцей Теплінський генерал, який є десантником, сам туди прикидається, була перекинута 104-та дивізія, якщо не помиляюся з номером, десантна дивізія. Зараз туди додали 10 тисяч приблизно військовослужбовців на декілька там сотень буквально наших військової морської піхоти, і вони намагаються нас дійсно видавити, щоб ми повернулися на правий берег.
Але ми з правого берега дуже непогано робимо контрбатарейну боротьбу, обстрілюємо їх з наших гармат, високоточних і відносно далекобійних. Тому ну, вони там несуть шалені втрати. Просто цікаво пригадати, що казав Путін про ці бойові дії саме от на лівому березі річки Дніпро біля Херсону, що вони несуть виключно медичні втрати, там ще 5 чи 6 людей були поранені, там палець порізали собі, коли манікюр робили.
Санітарні, так. Угу.
А насправді вони несуть шалені втрати, там перебита велика кількість техніки, велика кількість росіян, і вони нічого не можуть зробити. Тут хочеться послатися на речницю південного угрупування пані Наталію Гуменюк, яка каже, що ми там тримаємо оборону і навіть потрошечки просуваємось. Ну, це теж офіційна особа, пані Наталія, і вона каже інформацію не на власний розсуд, а те, що відповідає 100% дійсності, і будь-яку інформацію, яку видають такі люди, офіційні наші люди, вона, звісно, декілька разів перевіряється, і тільки після цього, як вона відповідає дійсності, вона йде в ефір. Хочу тут два слова сказати подяки нашим речникам, людям, які офіційно повідомляють те, що відбувається на полі бою. За всі майже 2 роки війни не було жодної помилки в їхніх висловлюваннях. Жодного разу вони не казали, що, вибачте, ми помилилися, чи це була якась неточність. Те, що вони кажуть, я не кажу про інших людей, які теж держпосадовці можуть, але вони не закріплені офіційно для того, щоб давати офіційну інформацію, вони можуть висловлювати свої думки.
Не речниця. Пані Маляр була не речниця, я нагадаю, якщо в когось там з'явилася думка про неї, так?
Да, про неї теж. От зараз, до речі, зараз вона написала пост декілька днів тому, і доволі розумний пост, що як росіяни намагаються виснажувати нашу оборону, тобто вони кидають невеличкі групи, проводять тактичну ротацію, ці групи постійно ведуть бойові дії, і такі, а ми залишаємося ми ж не проводимо там ротацію, у нас немає такої кількості людей, зараз ми можемо перейти про розмову про мобілізацію, і таким чином вони намагаються нас виснажити. Група за групу, група за хвилі за хвилі. Тут пана Ганна Маляр, вона тут от вона має рацію. Ну, знаєте, люди, ну давайте не будемо кидатись в крайнощі, всі люди мають і плюси, і мінуси. Ну, знаєте, хто як хочеться нагадати Біблію, хто може вірити християнську, що ну, хто безгрішний, хай кине в мене камінь, як то кажуть.
Угу.
Тому всі ми маємо певні гріхи, тільки треба, щоб їх було не дуже багато, і головне не наполягати на своїх гріхах, тобто визнавати помилки, а не продовжувати стояти на своєму. Просто так, для того, щоб розслабитись, в мене була людина, ми працювала колись, і людина така <clears throat> дуже самовпевнена, я тоді був підлеглим, він був начальником, каже, я своїх рішень не змінюю. Я говорю, ви завжди приймаєте правильне рішення, ви Ісус Христос? Звісно, ні. Тобто ви розумієте, що ви приймаєте неправильне рішення, але його не змінюєте. Я говорю, хто ви після цього? Так, все, закінчимо розмову на цьому.
Росіяни.
Я говорю, так, все, закінчимо розмову. Це якраз перед я міняв роботу, я тому дозволив собі так з начальником порозмовляти. Тому, коли людина так впевнена і з таким суворим поглядом каже, я не зміню своїх рішень, ну, то це каже, що ця людина просто, ну, не дуже розумна, скажімо так.
Угу.
Ну, висновок також
Це позитивну ноті хотів завершити.
Так, висновок також такий, що потрібно дійсно вчитися на своїх помилках, старатись не робити їх як наслідок, і найголовніше дослухатися до офіційних джерел інформації, тому що дійсно наші прес-секретарі, прес-офіцери, вони стараються і роблять усе для того, аби не вносити дезу і повідомляти про те, що можна знати на загал звичайному українцеві.
Це дуже важливо.
І стараємось і ми на них посилатися. Як ви бачите, друзі, ми на фокус стараємось ніяких там фейків не розглядати. Якщо чуємо про якусь бавовну, про яку починали сьогодні розмову з паном Олексієм, обговорили, однак ніяких таких чітких висновків не зробили, тому що ще чіткої інформації в принципі і немає. За що вам і дякую, пане Олексію, за те, що дійсно ґрунтуєтесь лише на перевіреній інформації і стараєтеся робити лише з цього вже якісь певні висновки та аналітику. Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни, майор запасу, з нами спілкувався. Дякую вам, друзі, за те, що з нами також були. Залишайте свої вподобайки, пишіть свої думки стосовно нашої розмови у коментарях і підписуйтесь для того, аби бути в фокусі разом із фокусом. Павло Ковальчук з вами був. На все добре.